Виконуємо вправу один з розділу «Діємо» до теми два за підручником «Інформатика шостий клас» авторів Морзе Барна дві тисячі двадцять третього року випуску. Відкриємо файл, який надали авторки підручника з іменем «Електронний магазин», і це у нас є презентація PowerPoint. Перейдемо на другий слайд. Як бачимо, це у нас є інформаційна система «Електронний магазин». Будь-яка інформаційна система складається з таких компонентів, як апаратна складова, програмна складова, дані, процедури та люди. Нам потрібно зробити відповідні написи під зображеннями, де яка є складова даної інформаційної системи. Для того, щоб скористатися електронним магазином, потрібно, щоб був комп'ютер, і комп'ютер є апаратною складовою. Додамо відповідний підпис. Для цього клацнемо правою кнопкою миші по даному прямокутнику, там де має бути підпис, і в контекстному меню, що відкрилося, виберемо «Редагувати текст». Бачимо, з'явився текстовий курсор, і ми тепер можемо писати. Текст, бачимо, трошки не помістився. Давайте розширимо прямокутник, потягнувши за ось таке коло на краю. Тепер для того, щоб зайти на сайт, потрібно, щоб на комп'ютері була встановлена відповідна програма, а саме браузер. Це є програмна складова. В магазині покупець переходить на сайт магазину та обирає доступний товар та робить замовлення. І формується кошик замовлення. Це є програмна складова дані. Після того, як ви натискаєте кнопку оформлення замовлення, запускається процедура надання чи не надання послуги. Тобто це у нас буде процедура. І забезпечують усю цю роботу працівники електронного магазину, тобто люди. Програмна складова люди. Тепер давайте збережемо. Давайте збережемо в іншому місці, а саме власній папці. Через це ми вибираємо файл «Зберегти як». Я збережу на робочому столі. У мене там власна папка знаходиться. Ну і хай назва буде така сама. Вам ще залишилося показати результат своєї роботи у класі. І все. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!